Сепаратист. Но ми то повинні поважати своїх загиблих. Люди добрі, ви що? Окстіться! Ну він Мамай, він не українець. Він тюркський син.
Василь Григорович, а скільки афганців полтавчан загинуло? Скільки афганців загинуло полтавчан? Василь Григорович? 9.
Не тройте мертвих!
9. 9. Всі засоби масової інформації зафіксували. Янчуков сказав 8, Мамай сказав 9.
Хлопчику, не тобі мені розказувати, що і як, і хто загинув. І скільки, і що я роблю. Не тобі мені розказувати, дитинка та моя.
Дякую. Дякую.
Я перепрошую, я не знаю, скільки точно афганців загинуло. От у мене батько афганець. Я не знаю точно, скільки полтавців. Але що? Вони загинули за землю.
Я ж кажу, ви за кого ви голосуєте?
Розумієте, за землю загинули. І не можна її бездумно так віддавати.
Тут проголосували, тут роздерибанили, все нормально.
Я ж сказав, ніхто нікому віддавати не буде.
Ось про що мова. Я вас прошу, я вас прошу, і я від вас вимагаю.
І завтра теж. Ви одружений?
Я одружений. Я від
Вимагаю своєї дружини.
вас вимагаю. Я від вас вимагаю, щоб ви землю, яку вам довірили, землю вам довірили, розумієте?
Ви кажете.
Громада міста Полтави.
Земля знаходиться в розпорядженні територіальної громади. І без конкурсу, без жодної земельної ділянки, жодного квадратного метра ніхто нікому не роздасть.
Ви зараз збираєтесь її. Ви зараз збираєтесь її бездумно віддати. Ми просимо вас, щоб ви відклали це рішення на 20 днів або на 2 тижні.
Кому? Кому віддати?
Ось, і все буде добре.
Ви тоді будете в АТО і не почуєте. Що ваша
На 20 днів має
Я і
дискусія закінчиться.
закон.
Так, починаємо.